Hello, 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 how are you? Hello, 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 how are you? I'm good. I'm great. I'm wonderful. I'm good. I'm great. I'm wonderful.
Hello, friends! Привіт, мої любі дослідники! Я міс Снейк, ваша нова вчителька. Я надзвичайно рада бачити вас на нашому третьому уроці англійської мови. Пам'ятаєте, на минулому занятті ви разом з моїм другом містер Тайгер вивчали букву Т. Якщо захочете повторити, посилання на відео в описі під сьогоднішнім уроком. Сьогодні містер Тайгер відпочиває. А ми вирушаємо у нову пригоду, у морський круїз. Погляньте навколо. Ми на пляжі, де відпочиває наш кораблик. Саме тут заховалася наша нова буква. Подивіться, ось вона. Знайомтеся. Велика і маленька букви С. Дуже схожі на мене. Послухайте, як вона звучить. Вона шипить, як я. С, С, С. Наш звук С дуже любить ховатися в словах. Послухайте та повторюйте за мною. Sea – море. Sun – сонце. Sandwich – бутерброд. Sock – шкарпетка. Sofa – диван. Star – зірка. Strawberry – полуниця. Snake – змія. Це ж я. Ви чудово вимовляєте звук С. А тепер давайте заспіваємо пісеньку з цими словами.
Sam went to sea, Sam went to sea. There is the sun. Splash, splash, splash. Oh no, oh no, where is the sun?
S, S, sun. Sam went to sea, Sam went to sea. Here is my sandwich. Splash, splash, S, S, splash. Oh no, oh no, my sandwich. S, S, sandwich. S, S, sock. Sam went to sea, Sam went to sea. Oh, oh, here are my socks. Splash, splash, S, S, splash. Oh no, oh no, my socks. Sam is sad, Sam is sad. S, S is the sound of S.
Супер! Тепер пограємо. Я буду називати слова. Якщо почуєте звук Т, поставте галочку біля букви Т. Якщо звук І – біля букви І. А коли почуєте мій улюблений звук С – біля букви С. Починаємо. Snake – звук С. Pig – звук І. Cat – звук Т. Sun – звук С. Ink – звук І. Ant – звук Т. Перевіримо. Супер! Ви можете знайти посилання на цю гру в описі до відео. Тепер навчимося писати букву С. Вона пишеться одним плавним рухом, наче ми малюємо змійку, що повзе. Велику С починаємо писати зверху, робимо поворот вліво, потім вправо і знову вліво. Спробуйте написати її пальчиком у повітрі. Молодці! Маленька С пишеться так само, але вона зовсім маленька. Спробуй разом зі мною у повітрі. Чудово! А тепер час читання і магії утворення англійських слів. Поєднаємо нашу нову букву С з тими, що вже знаємо – І і Т. Подивіться, виходить слово sit. Воно означає сидіти. Поєднаємо букви І і С. Виходить слово is, яке перекладається як є для однини одного предмета. Давайте складемо речення про речі, які ми бачимо. It is a sofa. Це диван. It is a star. Це зірка. It is a sock. Це шкарпетка. It is a snake. Це змія. It is a sea. Це море.
Чудово! Наостанок пограємо у морські рими. Закінчення «it» дуже товариське. До нього люблять приходити інші букви. Давайте прочитаємо разом. С плюс it – sit – сидіти. Б плюс it – bit – шматочок. Х плюс it – hit – ударити. Л плюс it – lit – запалити. К плюс it – kit – набір. Ф плюс it – fit – підходити за розміром або бути у формі. П плюс it – pit – яма. В плюс it – wit – кмітливість. А тепер до it припливають дружні пари та команди букв. Кн плюс it – knit – плести. Спл плюс it – split – розділяти. Кв плюс it – quit – залишати. Сл плюс it – slit – розріз. Заспіваймо пісеньку з цими словами.
Let's read some words with rhyming sounds. It, it, it is the rhyme that I found. I-N-T makes it every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the it words now today. It, it, it is the sound that they say. Bit and fit and hit is the rhyme. Bit, fit, hit. Let's read some words with rhyming sounds. It, it, it is the rhyme that I found. I-N-T makes it every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the it words now today. It, it, it is the sound that they say. Lit and pit and sit is the rhyme. Lit, pit, sit. Let's read some words with rhyming sounds. It, it, it is the rhyme that I found. I-N-T makes it every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the it words now today. It, it, it is the sound that they say. Knit and kit and split is the rhyme. Knit, Kit, split. Let's read some words with rhyming sounds. It, it, it is the rhyme that I found. I-N-T makes it every time. Let's read some words that make some little rhymes. Let's read some words that make some little rhymes. Let's rhyme the it words now today. It, it, it is the sound that they say. Quit and slit and wit is the rhyme. Quit, slit, wit.
Ви сьогодні були справжніми суперзірками Stars. Ви навчилися впізнавати букву С, писати та навіть читати слова. Дякую за чудову подорож. До зустрічі на наступному уроці. Bye-bye!
Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. I can clap my hands. I can stamp my feet. I can clap my hands. I can stamp my feet. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Bye bye, goodbye. Bye bye, bye bye, goodbye. Goodbye.